Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. У 2018 році в Україні почалася експлуатація тепловозів ТЕ33АС. Ці машини ще відомі під назвою «Тризуб». Їх виробили за океаном у США, але з урахуванням певних технічних вимог української залізниці. А в цьому сюжеті я хочу розповісти історію появи згаданих тепловозів, які підприємства збирають локомотиви моделі ТЕ33АС. Також згадаємо події 2017-2019 років, коли українська сторона уклала угоду з американським виробником та одержала перші машини, і які технічні недоліки виникли під час експлуатації нових тепловозів в Україні. Враховуючи наявність в Україні залізничних ліній без електрифікації, а таких більше 11 тисяч кілометрів, є необхідність в експлуатації тепловозної тяги. Парк локомотивів цього сегменту у попередні роки становив близько 600 одиниць. Це машини, випущені здебільшого у 70-х-80-х роках. З часом їх кількість зменшується, враховуючи завершення терміну експлуатації. Також стара техніка має значно більше витрати ресурсів. Для оновлення парку тепловозної тяги український уряд як засновник Укрзалізниці вирішив закупити нові машини. У 2017 році завершилися перемовини з компанією General Electric щодо співпраці. Тоді глава правління Укрзалізниці Євген Кравцов писав, що масштабне оновлення локомотивів почнеться у вересні 2018 року. Сторони домовилися, що в рамках виконання угоди рівень локалізації виробництва тепловозів на українських потужностях становитиме 40%. Підрозділ General Electric Transportation займається виробництвом обладнання для залізничної, морської, гірничодобувної та енергетичної галузей. Виробничі потужності розташовані в Ері, штат Пенсильванія. З 2003 року підприємство почало випускати тепловози серії Evolution. Вони оснащуються тяговими двигунами змінного або постійного струму, залежно від потреб замовника. Ці вантажні локомотиви стали одними з успішних в історії залізничної галузі США. У лінійці тепловозів є машина моделі ES-44AC, яку було взято за основу локомотива Т-33А. Ця модель значиться як експортний варіант для колій стандарту 1520 мм. Першою пострадянською країною, що зробила замовлення на тепловози General Electric Evolution, був Казахстан. У 2006 році місцева залізниця уклала контракт на купівлю 310 локомотивів ТЕ-33А. Перші 10 машин було зібрано на заводі у США, решта в Астані. Казахстанська національна залізниця створила дочірнє підприємство, де збирають тепловози за ліцензією американської General Electric Transportation. На початковому етапі завод у Казахстані збирав платформу локомотива, акумуляторні ящики, виконував фарбування кузова, створював дизель-генераторний блок, формував колісні пари, моторні блоки та візки, кабіну машиніста. Локомотиви у Казахстані виробляють не лише для національної залізниці, але й для інших країн.
Найбільші партії тепловозів було виготовлено для Азербайджану 10 одиниць, для Молдови 12 та 6 машин для Таджикистану. Вірогідно, український уряд планував піти аналогічним шляхом, коли домовлявся з General Electric про купівлю тепловозів. Адже під час зустрічі тодішнього прем'єр-міністра Володимира Гройсмана та президента General Electric Transportation Джеймі Міллер говорилося про залучення українських підприємств до виробництва дизельних локомотивів. Початок співпраці з американським виробником був багатообіцяючим. Урядовці говорили про нові робочі місця, сучасні технології та вихід на міжнародний ринок. Після фіналу переговорів наприкінці 2017 року було підписано рамкову угоду на 1 мільярд доларів, що передбачала постачання 200 машин. Тоді міністр транспорту України Володимир Омелян писав, що сама ідея закупівлі тепловозів моделі Т-33А опрацьовувалася з 2009 року. І лише у 2016 році до Києва привезли тестовий зразок тепловоза, що проходив випробування на українській залізниці. Тоді ж було підписано меморандум з General Electric. Першу партію тепловозів Укрзалізниця купувала у лізинг через Укрексімбанк. Він придбав у General Electric 30 локомотивів вартістю більше 4,5 мільйонів доларів за машину. Загальна сума контракту склала 140 мільйонів доларів. Потім банк передав тепловози Укрзалізниці у лізинг на 15 років. Купівлю локомотивів за такою схемою глава Укрзалізниці Євген Кравцов тоді обґрунтував відсутністю в компанії достатньої кількості фінансового ресурсу. Разом з цим він пояснив, чому купується закордонна техніка. За словами Кравцова, на той час в Україні жодне підприємство не виробляло тепловози. Єдиний український виробник, що міг випускати таку техніку, Луганський завод, опинився на окупованих територіях. Партію з 30 локомотивів Укрзалізниця одержала у період з 2018 по 2019 роки. Перший тепловоз було відправлено до України 8 серпня 2018 року. Спочатку залізницею з міста Ері до Норфолка, штат Вірджинія, а потім судном через Атлантику, Середземне та Чорне моря до Чорноморська. 10 вересня вантаж прибув до України. А 25 вересня прибули ще 7 тепловозів. Далі всі локомотиви доставили на Крюківський вагонобудівний завод, де здійснювалося їх доукомплектування та сертифікація. Між Крюківським заводом та General Electric підписали відповідну угоду про локалізацію виробництва. Для перших 30 машин рівень залучення українського підприємства становив лише 10%. Перший тепловоз моделі ТЕ33АС під назвою «Тризуб» виїхав на маршрут в Україні 8 листопада 2018 року. За технічними характеристиками американська машина має кращі показники продуктивності на відміну від радянських зразків техніки. Тепловоз має 6 колісних пар, оснащений асинхронними двигунами, потужність генераторної установки 3365 кВт, є мікропроцесорна система управління з електронним вприскуванням палива і бортовою системою діагностики. Максимальна швидкість до 120 км за годину.
Шкідливі викиди в атмосферу зменшено на 40%, витрати палива і мастила менше на 17%. Контроль функціонування всіх систем тепловоза забезпечує бортовий комп'ютер. У кабіні машиніста є кондиціонер, вентиляція, підігрів лобового скла та дзеркал, встановлені ергономічні крісла. В Україні тепловози ТЕ33АС використовувалися в основному на ділянці Волноваха-Камиш-Зоря-Федорівка. Під час експлуатації було виявлено, що на цій ділянці у тепловоза виникає пробуксовування колісних пар. Такі випадки сталися із вантажними поїздами вагою більше 3600 тонн. Це означає, що кількість вагонів поїзда повинна становити не менше 41, тоді як старі тепловози моделі 2Т10 здатні тягнути 51 вагон. Таким чином, виникло питання щодо ефективності використання тризубів для тяги вантажних поїздів на напружених напрямках, адже їх купували з метою замінити старі машини та збільшити обсяги перевезень. Після постачання 30 тепловозів виробництва General Electric Transportation у 2019 році проєкт поставили на паузу, адже наступні 2 роки ніяких дій щодо продовження закупівлі нових локомотивів не відбувалося. І лише на початку 2024 року з'явилися новини. 10 квітня стало відомо, що експортно-імпортний банк США надасть Україні 15-річний кредит у розмірі 156 мільйонів доларів на придбання 40 дизельних локомотивів. Це будуть машини виробництва корпорації Wabtec Corporation. У лютому 2019 року вона викупила підрозділ General Electric Transportation. Підтримайте цей сюжет своїми коментарями та вподобайками. Також нагадаю про те, що ви можете допомогти у просуванні та розвитку каналу «Залізні магістралі» за допомогою функції спонсорування. Також ви можете і підтримати канал своїми донатами. Відповідні посилання та реквізити є в описі цього відео. Також буду вдячний глядачам за репости сюжетів у соцмережах. І також не забудьте підписатися на канал «Залізні магістралі», якщо ви переглядали відео без підписки. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!